На цих кадрах силовики, які підняли український прапор над селищною радою після 22-денної окупації.
31.03. Полк поліції особливого призначення спільно з Федосіївським добровольчим батальйоном офіційно зайшли в селище Велика Димерка.
Зруйновані будинки, навчальні заклади, магазини та згоріла техніка уздовж дороги. Такий вигляд мала Великодимерська громада в перші дні після деокупації. Пошкоджені ворожими обстрілами у громаді були приватні будинки, заклади культури та медичні амбулаторії. Знищеною росіянами є школа у Богданівці. Згорілі вщент шкільні автобуси та вибиті шибки нагадують про страшні дні окупації. У ній окупанти створили шпиталь.
Коли вони отримали відсіч 9-го в Скибині, вони всі повернулися і зробили тут у школі штаб. І в останній день, як підходили, вони його підірвали. Тобто самі, щоб скрити свої сліди. Тут був і госпіталь, вони тут і лікувалися, і керівництво тут було.
Це залишки від ворожих снарядів, які вилучили піротехніки зі зруйнованої будівлі Богданівського дитячого садочка. Серед них коробка сухпайка, яку лишили після себе окупанти. Заклад під час окупації армія РФ використовувала як штабне приміщення. Підвальне приміщення та перший поверх використовували для зберігання боєприпасів. 70-річний житель Великої Димерки Василь Прийма під час усієї окупації залишався в селищі. 22 дні він жив у будинку сам. В перші дні окупації чоловік їздив селом на велосипеді, аби записати побачене у зошит, який назвав «Вітчизняна війна».
І я тоді на Вокзальну, а там ну, гусениці. Я назад. А потім дивлюсь через забор, а вони сидять. Сидить один наверху на танку. Я назад бігом. Повернув сюди, приїхав. І тоді я зрозумів, що треба записувати того, що тут у хаті ж один я сам.
Аби спостерігати за ситуацією та боями, які точилися на той час, Василь Миколайович підіймався на горище і дивився в монокуляр та записував у зошит побачене.
Я саме більше бачив, як отут із Шевченкової, як вона друга колона йшла. Да, бачив, пересчитав їх. 74 штуки йшло, чи 73, чи 74 їх йшло. І отут їх билися, значить, обстрілювали їх отут у Богдановці. Бій там був на краю села.
Василь Миколайович зачитує те, що бачив в останні дні окупації.
30 березня в середу був бій десь під Селом Гоголів. Вечором гриміло біля Красилівки.
90-річна Оксана Яківна живе сама. Вона поховала чотирьох дітей. Під час окупації вона ще жила із донькою. На її подвір'ї досі залишається саморобна пічка та каструля, на якій вони готували під час окупації.
А ми тут така печку варили, їсти варили ми тут. О. Та ще тут ця каструля так і стоїть.
Воєнна.
О, то варили тут їсти.
Жінка згадує, під час обстрілів ховались в підвалі.
Вже вийдемо, бачимо, там хата горить, там хата горить. Ми в погреб туди пішли, посиділи, вийшли. О, і вже туди, вже в цьому, вже в хату. І то ми в хаті не роздівалися, нічого ні, так і спали.
Під час окупації 30% жителів залишались у громаді, 118 місцевих загинуло. Близько 2400 об'єктів інфраструктури було пошкоджено через обстріли. 30 березня окупація закінчилася. Збройні сили України змусили ворога спішно залишити Броварщину, в тім числі й Великодимерську громаду.